Служба безпеки та Національна поліція затримали на Волині ще одного поплічника Р Ф, який на замовлення Ф С Б займався підпалами в регіоні. Для виконання ворожих завдань рашисти дистанційно завербували місцевого жителя, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. Ним виявився тридцятивосьмирічний волинянин, який раніше відбував тюремний строк за наркозлочини, а після відсидки пішов на співпрацю з Ф С Б. За вказівкою окупантів рецидивіст підпалював вхідні двері квартир, де проживають українські військовослужбовці. Наступним його завданням було вчинення диверсій на об'єктах мобільного зв'язку поблизу Луцька. Правоохоронці затримали фігуранта на спробі підпалу технологічного обладнання стільникової вежі в районі обласного центру. Фігуранту повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник наразі перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.